Обласний медичний центр паліативної допомоги, підпорядкований обласній раді, був створений першого квітня дві тисячі двадцять першого року на базі колишнього дитячого санаторію.
Хосписно-паліативне відділення е, обслуговує хворих, які мають хронічні захворювання, що обмежують життя або скорочують тривалість життя. Відділення розраховане на сорок ліжок, нараховує двадцять палат, з них сім палат одномісних і двох- і трьохмісні палати. Люди можуть перебувати у нас як кілька днів, так і кілька місяців. Термін поки що не обмежений. Обслуговують цих людей медичний персонал в кількості дев'ять медичних медсестер і тринадцять молодших медичних медсестер.
Мобільна бригада створена для того, щоб обслуговувати паліативних хворих на дому, вдома. Працює у нас на мобільній бригаді три лікаря, три медичних сестри, є свій власний транспорт, санітарний і легковий автотранспорт для виїздів на дом. Кожен хворий, е, заноситься в систему ЄСОЗ, так як вимагає цього наше законодавство. Всі ці хворі мають електронний реєстр цих хворих, ведеться історія хвороби. Після кожного візиту роздруковується те, що ми, яку допомогу ми надавали.
У відділенні є маніпуляційний кабінет, кімната для санітарної обробки хворих, санітарні санвузли і все необхідне для комфортних умов пацієнта. У нас є хол для перебування комфортного пацієнтів, де вони можуть відпочивати, спілкуватися. У нас є кімната для забезпечення духовних потреб пацієнтів. Регулярно відвідує нас священник. Нам дуже допомагають студенти нашого медичного коледжу. Ми дуже вдячні цим дітям і їх наставникам. Це нам незамінна допомога, вони нас дуже виручають, ми дійсно раді бачити їх завжди і хворі їм дуже раді. Для хворих організоване п'ятиразове харчування.
Клінічна лабораторія виконує клінічні аналізи. На сьогоднішній день ми працюємо, робимо біохімічні аналізи крові, аналізи сечі клінічні і, е, цукор крові і сечі.
Ми надаємо медичну допомогу, яка враховує симптоматичне лікування, знеболення, а також необхідний догляд.